Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: учень не вищий за вчителя, а слуга за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а слузі, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх. Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане явним. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. У вас усе волосся на голові пораховано, тож не бійтеся, бо ви цінніші за безліч горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Я знову хочу звернути вашу увагу на Йосипа, про якого ми чули в першому читанні. Він собі говорить такі великі слова до своїх братів. Не бійтеся, хіба ж я замість Бога? Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре. Йосип на той момент вже мав право так сказати. І це далеко від, знаєте, від часом є люди, які кажуть, от Бог про це подбає, всі неприємності, які є, це для добра. І коли ці правильні слова говорить, говорить людина, яка такого досвіду не має, тільки це теорія, то звучить це фальшиво. І ці слова мали силу, потрібен власний досвід.
Досвід, яким тепер Йосиф, рахуйте, вже три з половиною тисячі років ділиться з усіма поколіннями віруючих. Але от вчора мені, мені прийшла думка, а як Йосип здобув цей досвід? Що його зробило тим, хто мав силу так казати? Весь його історія починається, коли він є улюбленим сином батька. В нього все добре. Але що потім відбувається? Його брати спочатку побили, думали вбити на місці, передумали, кинули в колодязь. Потім передумали, витягнули з колодязя, продали ізмаїльтянам, які йшли в Єгипет. Тобто він за два дні з улюбленого сина стає ніким, рабом. Ізмаїльтяни везуть його в Єгипет, продають. Думаю, це, скажімо так, не, не дуже приємний досвід, коли тебе продають як, як річ. Там він досвідчує також зли, злиднів, але не озлоблюється, не починає жити помстою, але починає працювати, причому працювати доб- добре, робить кар'єру від раба до другої людини після фараона. Причому по дорозі його там і підставляють, і хочуть вбити. Він не скочується в зло. Далі чинить всі ці зусилля, попри те, що він в дуже важкій ситуації, потім стає заступником фараона, потім приходить момент, коли розпізнає Божі знаки, починає збирати зерно і рятує багато людей, багато народів від голоду. І аж тоді його брати приїжджають до Єгипту, і потім маме воз'єднання з родиною. Зверніть увагу, який, так справді, довгий період. Це роки. Може бути десять років, двадцять років. Це довгий період, який Йосип мусив пройти. Не піддавшись злу, не склавши руки. Це роки, коли йому треба було вставати і знову боротися, не втрачаючи віри, не втрачаючи людського обличчя. І наприкінці він має силу сказати ці слова. Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре.
Чи можемо назвати Йосипа людиною смиренною? Можемо. А як він таким став? А в процесі. Чому це так підкреслюю? Бо ми сьогодні теж в процесі. Ми сьогодні посеред випробувань. І якщо хочемо, щоб через п'ять чи десять років ми могли сказати, люди зло задумали, але Бог обернув це на добре, нам сьогодні треба, як Йосипу, активно працювати там, де ми є, докладати часи, щоб добре впоратися з тим, що в нас є сьогодні, не озлобитись, як Йосиф не озлобився, і в усьому цьому, в усіх цих подіях продовжувати шукати волю Божу, шукати і чинити. І оце шлях людини віруючої. Як це співвідноситься зі стереотипом, таким, який часом є в світі, що людина віруюча, ну це така, яка, типа, отак, така схилила голову, так нічого не робить, очікує, що Бог там про все подбає. Як це з цим співвідноситься? Да ніяк. Тож я часто підкреслюю, віра означає активність. Тільки активність не бунтуючу, а активність, яка співпрацює з Божою благодаттю, де ми лишаємось людьми. Бо багато наших людей навколо намагаються бути богами. І типу, я все знаю, я все зможу, я з усім впораюсь. І виходить так собі. А людська позиція – це я не все знаю, я не, не можу з усім впоратись, в мене є слабкості, але наді мною є Бог. І Він може дати світло там, де я не розумію, дати силу, де я слабкий, і провести там, де я не в, не в змозі пройти сам. Тому нам всім потрібне навернення, щоб, звернувшись до Господа, від Нього просити і отримувати і світло, і силу, і благодать.
Тому не соромимося і не перестаємо до Господа звертатися. Щоденно повстаючи з наших власних гріхів, допомагаючи повставати іншим, не піддаючись злу і зосереджуючись, як Йосиф. Господи, що я маю зробити сьогодні? Яку Твою волю маю виконати сьогодні? І тоді потім, дай Боже, будемо всі згадувати цей період і казати: слава Господу, який зло обертає на добро. Амінь.